О, премилосердная Владичице, до Твого заступництвом нині вдаємося, молінь наших не презри, але милостиво почуй нас, дружин, дітей, матерів і тяжкою недугою пиянства одержимих, і того ради від Матері Своєї, Церкви Христової, і спасіння отпадаючих братів і сестер, і сродник наших зціли. О, милостива Мати Божа, торкнися сердець їх і скоро востави від падінь гріховних, до рятівного стриманості приведи їх. Умоли Сина Свого, Христа Бога нашого, хай простить нам гріхи наша і не відверне милості своєї від людей своїх, але нехай зміцнить нас у розсудливості та цнотливості. Прийми, Пресвята Богородице, молитви матерів, про чад своїх сльози проливають, дружин, про мужей своїх ридаючих, чад, сірих і убогих, заблудшими залишених, і всіх нас, що до ікони Твоєї, які припадають. І нехай прийде сей крик наш молитвами Твоїми до престолу Всевишнього. Покрий і виконай нас від лукавого ловлення і всіх підступів вражих. В страшну ж годину результату нашого допоможи пройти непреткновенно повітряні митарства. Молитвами Твоїми позбав нас вічного засудження. Так покриє нас милість Божа в нескінченні віки віків. Амінь.